Привіт, друзі! Ми знаходимося в Art Space Exile Hotel Continental, і сьогодні ми поспілкуємось з Вікторією, яка провела чудову лекцію з артивізму. Вікторія, розкажи, будь ласка, трішки про себе.
Я з Харкова загалом. Приїхала з початку війни. Ми приїхали вдвох зі моєю мамою та кішкою в сумках. Ось нас зустріли, як в принципі усіх, бо це було дуже серйозний такий важкий шлях поставити себе на місце, тому що в Харкові ми був проект з моєю подругою, ми робили лекції з мистецтва, і це було для мене такою серйозною втратою. Я думаю, що це неможливо буде зробити це в Берліні. Але якщо є мета, якщо це дійсно цього хочеш, потрібен час, тому що потрібно було привести себе до психічного нормального стану, я думаю, якось адаптуватися в цьому місті. І ось рік тому я почала вперше проводити так само лекції і ще додала до цього екскурсії в музеях. У нас в Харкові мистецтво воно було, знаєте, щось таке далеке-далеке. Тут ти безпосередньо в цьому контакті. Мені було цікаво, щоб люди це подивилися, як воно це, який в цього є контекст, що можна цьому побачити, що шукати в цих картинах, в цих галереях.
Розкажи, будь ласка, про сьогоднішній захід, які в тебе враження, які відгуки від людей, можливо, ти отримала, які побажання.
Був запит зробити якусь таку лекцію, приурочену взагалі цій виставці, як активізму. І ми з Тетяною, яка теж організатор цього спейсу, вирішили зробити артивізм. Я коли досліджувала цю тему, мені сподобалось, тому що якщо ми накладемо на наші часи, на як це було минуло, ми можемо чомусь навчитися. І в цих кордонах, як на початку 19-20 сторіччя, наскільки багато часу потребувалося для того ж самого імпресіоністу, щоб вийти на арену мистецтва, наскільки це була серйозна боротьба, вона мене настільки надихнула, що я хотіла, щоб люди це ж теж почули, що нам потрібно, якщо ми дійсно чогось хочемо, якщо ми хочемо займатися тим, що ми любимо, нам потрібно за це боротися, якби не боротися не вийде. Не боротися тебе задавлять, ти так і залишишся там десь під ґрунтом, але потрібно, щоб тебе дізналися, якщо ти хочеш, якщо ти вважаєш, що те, що ти робиш, воно дійсно має цінність. Ось, і на прикладі цієї лекції, на прикладі цих історичних моментів, як це було в Берліні, як це було в Парижі, я думаю, що це гарний досвід саме навчитися, як вони, художники того часу, боролися, і що ми можемо взяти на наших часах.
І розкажи нам, будь ласка, трішки плани про майбутнє, які в тебе є зараз.
Так, зараз я працюю над проєктом, він має назву Portrait Art Guide. Це таке, раніше він називався Self-Portrait Art Guide, але це дуже важко шукати, тому <laughs> прийшлося сократити. Ось, і ідея, я думаю, більш за те, щоб занурити людей в мистецтво, щоб дати їм доступ. Хочу, щоб ми більш в сучасне мистецтво, мені здається, може це моє особисте відчуття, але оці кордони Радянського Союзу, пострадянської тоски, вони знищили взагалі оце уявлення сучасного мистецтва. Ми бачили цих жахливих трьох медведів, ми постійно бачили цей соціальний реалізм, і щоб зрозуміти сучасне мистецтво, яке вже тут якби закінчує свою епоху, а ми все ще не відкриті до нього. Тож моя мета, мабуть, більше розкрити mind для людей і нашої нації, так системи, і для себе, побачити як можна більше нового в цих творах художник минулого сторіччя. Так само ми займаємося освітньою програмою, ми хочемо зробити зараз відео для YouTube-каналу з виставок з мистецтва, які проходять українською мовою, щоб людей було більше можливості, якщо вони просто дляться ці виставки півроку, і щоб якось їх історично закласти, було б здорово, щоб хтось це показав, розказав, щоб більше людей це побачило. Мета проста – поширити мистецтво серед людей українською мовою з англійськими субтитрами.
Мені сьогоднішній день принес багато вражень, і я бачила, що люди також дуже зацікавлені і питали, коли буде продовження, тож ми чекаємо.
Тож, героям слава!
Слава Україні!